На фоні 30-х міжнародних кліматичних переговорів ООН у бразильському місті Белен пройшов найбільший за останні роки глобальний кліматичний марш активістів та активісток. Ми не змогли не приділити цій події окреме відео. Розповідаємо, чому це так важливо і з якими меседжами українки долучились до акції. Глобальний кліматичний марш 2025 року зібрав 70 тисяч представників і представниць громадянського суспільства з різних куточків світу, що спільно закликали уряди до більш амбітних дій для подолання кліматичної кризи. Акція такого масштабу в межах кліматичних переговорів COP відбулась вперше з 2021 року. Останній був на COP26 в Глазго. Демонстрації давно не відбувались спочатку через пандемію коронавірусу, а останні роки через доволі суворі обмеження з боку приймаючих кліматичні перемовини країн Об'єднаних Арабських Еміратів та Азербайджану. І ось врешті активісти та активістки змогли об'єднатися в спільний гучний голос у спекотній Бразилії, в регіоні, що особливо страждає від вирубки амазонських лісів та зневоднення самої Амазонки. Марш супроводжувався вражаючими перформансами, похоронами викопного палива, демонстрацією 30-метрового макета кобри, яку несли 83 людини, величезною надувною кулею, а також закликами до справедливої трансформації та іншими не менш важливими повідомленнями. На жаль, власними очима ми не застали всі видовищні дійства, адже колона розтягнулась на цілих 4,5 кілометри. Ми, представниці українського громадянського суспільства, йшли разом з колегами та колежанками з глобальної мережі громадських організацій Climate Action Network, що об'єднує понад 2000 НГО з різних країн світу. У своїх меседжах через лозунги на плакатах та кричалки ми наголошували на необхідності понесення Росією відповідальності за шкоду довкіллю та геноцид. Таким чином, голос України звучав серед інших 70 тисяч голосів на глобальному кліматичному марші.